Незважаючи на дощ та негоду, сотні полтавців прийшли до стін Полтавської міської ради, аби зупинити сепаратизм, прояви якого були вчора на сесії міської ради. Тоді депутати не проголосували за підтримку рішення Верховної Ради про визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями, а Російську Федерацію агресором. Небайдужі до такого рішення депутатів міської ради говорять, що сюди прийшли за покликом душі. Такого у духовній столиці України вони терпіти не хочуть.
Я взагалі вважаю це таке, що виходить за межі зрозумілого. І я вже казала, ще раз повторю, характерною ознакою партії «Совість України» є відсутність совісті.
На Востоке
Оце вони, оці Матковські, Удовиченки, комсомольці, Пархоменки, Мамаї оці, в свій час проводили так звані антифашистські мітинги, збирали людей, святкували комсомол.
сказали Росії агресори, а наша действительно центр Полтава, духовна столиця, не получилось. Депутати від щасливої так називаємої партії Мамая і
Бо вони горювали, ви розумієте, їм було приємно згадати у ті молоді роки, які вони за державний кошт гульбасили скрізь там санаторіях, по лісах і по ресторанах, розумієте?
регіоналів це зробили, щоб не прийняли. Я думаю, треба зібратися і заставити їх.
Це вони сьогодні нам
Після кількох промов депутатів та громадських активістів було прийнято рішення зайти до міської ради та облаштуватися у сесійній залі. Громада вимагала від мера, якого, до речі, не було на робочому місці, проведення ще однієї позачергової сесії та переголосування проблемного питання. Нардеп Сергій Каплін доповів, що вже подав законопроект у Верховну Раду щодо проведення позачергових виборів полтавського міського голови і міської ради.
Через хвилину після того, як Мамай разом із своєю шайкою ублюдків прийняли рішення не визнавати терористами ДНР і ЛНР, а Росію агресором, ми підготували і подали до Верховної Ради України проект постанови про призначення позачергових виборів.
Після години мітингу стало відомо про розпорядження за підписом міського голови про скасування минулого резонансного рішення міської ради про невизнання так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями та невизнання Росії агресором.
Сьогодні ми маємо рішення, підписане Олександром Мамаєм, про скасування попереднього рішення, яке було прийнято вчора на сесії. Більше того, цим рішенням передбачено зібрання позачергової сесії 3 лютого, і на сесію виноситься одне єдине питання про переголосування питання про підтримку рішення Росії як держави-агресора і все інше по факту.
Проте не всі хочуть чекати до 3 лютого. Полтавці перекрили центральну вулицю міста якраз навпроти міськвиконкому. Депутат міської ради Олександр Шамота пропонує провести сесію негайно, аби зняти напругу у суспільстві.
Сьогодні у нас є одна єдина вимога. Ми не підемо звідси до тих пір, поки не збереться сесія міської ради о 18, о 19, о 23, о 1 годині.
Без різниці. Але ми звідси не підемо до тих пір, поки депутати міської ради не зберуться і не приймуть рішення про засудження діяльності Російської Федерації і про визнання ДНР, ЛНР терористичними організаціями.
Олександр Шамота ініціював обдзвін усіх депутатів ради, аби ті прийшли на сесію. Згодом він разом із Сергієм Капліном вирішили дізнатися, де живуть депутати, та надсилати за ними ініціативні групи громадян. Ні міського голови, ні секретаря міської ради, які уповноважені скликати сесію, протестувальники на момент підготовки сюжету не дочекалися.